Я пізнаю світ, урок 178, тиждень 20. Тема «Вірування східних слов'ян. Найбільші країни Західної Європи». На початку уроку перегляньмо з вами трейлер та в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Хто такі язичники? Яким божествам поклонялися східні слов'яни? Що ти знаєш про Німеччину й Францію? Чому Південний Буг приваблює прихильників рафтингу? Яке давньогрецьке місто розташувалося на території сучасної Миколаївської області? Що ти знаєш про Кінбурнську косу? Які джерела енергії називають невичерпними? Скільки електронних орбіталей є в атомі неону?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Дуже добре. Сторіночка 26 у підручнику. Розгадайте ребус та запишіть відповідь. Яке слово тут зашифроване? Перевіримо. Зашифроване слово вірування. Скажіть мені, будь ласка, а що означає слово вірування? Так, вірування – це віра в існування надприродних сил, богів, духів тощо.
Для того, щоб сьогодні дізнатися більше про вірування східних слов'ян, давайте ми з вами пригадаємо та оберемо правильну відповідь. Культурі якого народу належать об'єкти на обох зображеннях праворуч? Неандертальців, трипільців, скіфів, полян. Правильно, трипільців. Що символізувала зображена жіноча фігурка? Богиню матір, символ материнства і родючості, дівочу красу. Так, зображена жіноча фігурка символізувала богиню матір. Це символ материнства і родючості. А у кого вірили трипільці? У єдиного Бога Ісуса Христа, у богів природи, грому, сонця, вітру й дощу тощо. Так, трипільці вірили у богів природи, грому, сонця, вітру й дощу тощо. На сьогоднішньому уроці ми з вами поглибимо та дізнаємося більше про вірування східних слов'ян. Для того, щоб пропрацювати з цією інформацією, спочатку перегляньте відеофрагмент з афірмацією з формулами успіху. Прослухайте та повторіть.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Відтворіть формули успіху з пам'яті. Чудово! Дізнаємося з вами більше про вірування східних слов'ян, попрацювавши з інформацією за методикою RAPID. Пригадуємо, перший раз ви читаєте текст за одну хвилину. Коли проходить одна хвилина, ви позначаєте кількість слів, яку прочитали. Далі три рази ви читаєте текст, який у нас підкреслений. Дивимося, це в нас перші три абзаци. П'ятий раз ми перевіряємо знову вашу техніку читання, тобто ви читаєте знову за одну хвилину, і ми дивимося, чи збільшилася у вас техніка читання, кількість слів. Отже, приготуйтесь, почали.
Стоп! Позначили те слово, яке ви прочитали останнє, та підрахуйте кількість слів. Дуже добре. Тепер поставте відео на паузу, пошепки прочитайте підкреслений фрагмент тексту тричі. Дуже добре. Тепер визначимо вашу швидкість читання знову. Повертаємося на початок тексту. Отже, почали. Стоп. Обведіть останнє прочитане слово. Чи збільшилася ваша швидкість читання після виконання попередніх вправ?
Дуже добре. Дочитайте текст до кінця. Зробіть висновок, на скільки слів ви маєте збільшити швидкість читання, щоб читати понад 120 слів за хвилину. Та запишіть. Слід збільшити швидкість читання на слів слова. Чудово! Скажіть мені, будь ласка, хто такі язичники? А яким богам поклонялися язичники? Дуже добре. На сторіночках 27-28 вивчіть на пам'ять навчальні одиниці з тексту. Поставте відео на паузу. Дуже добре. А тепер спробуємо пошепки озвучити відеофрагмент.
Давні слов'яни були язичниками. Язичники – люди, які вірили в багатьох богів та сили природи, поклонялися їм. Головними божествами для них були Дажбог, бог сонця й добра, Перун, бог грому та блискавки, Сварог, бог неба, Стрибог, бог вітру, Ярило, бог весни, Велес, захисник худоби, Дана, богиня води, Мокош, богиня родючості та покровителька жінок, Лада, богиня любові й краси тощо. На капищах ставили ідолів, кам'яні фігури богів, яким поклонялися.
Дуже добре. Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо нейробіку від АІ для майбутніх інтелектуалів. Увага! Раунд перший.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевіримо її. Якщо правильно, вставляєте плюс. Відповідь 8 мільйонів. Другий раунд. Запишіть результат. А тепер його перевіримо. Увага! Відповідь 8 мільйонів. І третій раунд.
Нейробіка для майбутніх географів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи, скільки метрів подолали туристи, піднімаючись на одну з гір Західної Європи. Здогадайтеся, яка це гора?
Запишіть відповідь. Так скільки метрів подолали туристи, піднімаючись на одну із гір? Так, вони подолали 4807 метрів. Дуже добре. Сторіночка 29. Розгадайте кросворд. За потреби можете скористатися картами на 17 та 30 сторінках. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Перевіримо. Спочатку перевіряємо по горизонталі. Третє. Столиця Франції. Місто Париж. Шосте. Столиця Німеччини. Місто Берлін. Восьме. Найвища вершина Франції та Західної Європи. Це гора Монблан. Десяте. Гори на південному сході Франції. Це Альпи. Тепер перевіряємо по вертикалі. Перше. Країна, прапор якої на зображенні 1. Це Франція. Друге. Символ Парижа на зображенні 3. Ейфелева вежа. Третє. Гори на південному заході Франції. Так, це Піренеї. Четверте. Найбільша річка Німеччини та Західної Європи. Це річка Рейн. П'яте. Країна, прапор якої на зображенні 2. Це Німеччина. Сьоме. Міжнародна організація, що охороняє пам'ятки культури. Так, це ЮНЕСКО. Дев'яте. Найбільша річка Франції. Луара. Молодці, дуже добре попрацювали. Давайте з вами пригадаємо, ким були східні слов'яни. А хто такі язичники? У яких богів вірили язичники? Назвіть найбільші країни Західної Європи. Молодці! Чудова робота!